Як його хочу зараз з'їсти. М-м. Друзі, всім доброго дня. Ми знову на каналі Олексія Повторейка, Секрети від мене. І сьогодні ми будемо готувати стріплоїн. Стріплоїн український. Він у нас ферментується, доферментовується в драйейджері. Ось вони, бачите, такі мармурові. Це між чойсом та праймом. Треба сформувати. Просто або на столі робимо так. І він повинен бути одної товщини. У нас стріплоїн буде десь з цієї сторони. Друзі, дуже важливо, перед тим як смажити стейк, треба його нагріти до кімнатної температури, хоча б до вісімнадцяти градусів. Перед смаженням рафінованою олією змащуємо обов'язково, або що, ну, чого ви будете смажити, або сковорідка повинна бути триста градусів, не чотириста і не двісті. Тому що якщо двісті, то воно буде варитися, якщо чотириста, то воно просто у вас згорить, а всередині буде недосмажено взагалі. Готується він до мідіума. Мідіум ре десь хвилин шість, до мідіума хвилин сім, сім з половиною. Смажимо на одному боці десь півтори і півтори. А взагалом, якщо ви не будете перевертати, робити решітку, то три хвилини. Закрили, а закритий стейк – це ця скоринка, бачите? Солимо, перчимо, трішки цукру. Цукор є підсилювачем смаку. І змащуємо вершковим маслом. Цей смалець яловичий, він смачний і, до речі, корисний. Досмажимо цей жир. Такий же процес з іншої сторони, трішки цукру. Ммм, дуже смачно. І тепер, як я вам казав, буде не простий стейк, а буде золотий стейк. Покриваємо стейк харчовим золотом.
Наш золотий стейк вже готовий. Стріплоін в золоті, але його треба нарізати і посолити. А солити ми будемо дрогобицькими пластівцями або можна мальдоном, але це локальне і набагато дешевше і якісне. Наш стріплоін готовий, стріплоін в золоті, непростий, золотий, дуже швидко і легко готується, смачний, соковитий. До речі, тут ферментація двадцять один день вологої ферментації. Як я його хочу зараз з'їсти. Ммм. Ідеальна просмажка, мідіум. Смачний, тому що тут цукор, вершкове масло, перець, сіль, дрогобичка, пластівці і золото. До речі, чуть не забув, згадав. Підписуйтесь на канал, буде дуже багато цікавого, рецепти легкі і смачні. Поїхали!